Друзі, всіх вітаю! Їдемо зараз на пошту отримувати насіння від компанії Агро Ритм. В цьому році замовили у них насіння соняшника Альдазор і Бомонд, і також два сорти кукурузи. Все буду показувати від початку і до самого збору урожаю. Все по-чесному, як є, все, що робимо, як сіємо, як бризкаємо, збираємо і так далі. Тож підписуйтесь, буде дуже цікаво. Буду розказувати, ділитись нашим досвідом і побачити результати від компанії Агро Ритм на нашому підприємстві. В таких мішках. Це що? Це Альдазор у нас. А, це у нас кукуруза. Це у нас кукуруза. Ось маніфік, це такий мішок в мішку. Так, зараз покажемо вам Альдазор. Отаке насіння. Протруєне. І кукуруза, це у нас Маніфік. Ось таке насіння. Така фракція теж протруєна. Друзі, ви побачили, яке до нас насіння приїхало, як запаковано. Ще один плюс зазначу від компанії Агро Ритм. Дуже швидко відповідають. Менеджер Дар'я на всі питання відповідала. Все дуже швидко, рахунок виставили, оплатили. І що дуже гарно, доставка у них зараз безкоштовна. Тобто по новій пошті воно за 3 дня тут до нас доїхало. Буквально за доставку ми нічого не оплачували. Ось такі у нас мішечки, тобто подивимось, що він це покаже, цей соняшник, Альдазор, Бомонд і кукурудза, два гібрида у нас буде від їхньої компанії. Це Маніфік і Марсель, також порівняємо. І також зараз ведемо розмову з компанією Кортева Піонер. Хочемо у них взяти два гібрида кукурудзи. Також зараз чекаємо, що вони нам запропонують. І також це все буде відео. Буду показувати, розказувати від посіву до збору урожаю. Все як є, так і буду показувати. Тож слідкуйте, буде цікавий контент. Підписуйтесь. Всім дякую за увагу.